Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження, це Audi Q сім. Автомобіль не просто розмитнений, а розмитнений та поставлений на облік. Першим ділом люди завжди рахують свої кошти, і тут є вже економія, бо автомобіль вже поставлений на облік. Перша дорога була реєстрація, далі йде перереєстрація. Перереєстрація — це ви можете за тисячу двісті пере-, ну, перереєструвати з одної людини на іншу людину. Тобто вже йде економія. Трьохлітровий двигун, двісті сорок тисяч ріднього пробігу. Сірий насичений колір, приємний, такий, знаєте, десь автомобіль вимазалось, на ньому пилюка не видно. Легкосплавні диски, передня гума, що та задня, відсотків десь дев'яносто. Парктроніки вперед та зад, лед оптика. Комплектація ей ес Line, безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, пам'ять сидінь, електрозеркала, електропідйомники, бортовий комп'ютер, мультикермо, сервокермо, автоматична коробка передач, повний привід. А саме основне, автомобіль на пружинах. Багато людей шукають собі, щоб воно було надійно. А чим цей автомобіль цікаво, бачите, він тяжкий і на ньому, то, що він на пружинах, не відчувається. Розумієте, як коли машина маленька, ви їдете на пружинах і вона дребіжиться, то ця машина пливе як корабель. Ви не відчуваєте. Деякі люди, що лю-, полюбляють, саме хочуть пневмо, а деякі, наоборот, хочуть на пружинах надійність. Якраз це такий автомобіль. Мало того, що він на пружинах, він ще семимісний. Комфортно сидіти спереді, ззаді. Двохзонний, чотирьохзонний клімат-контроль наперед-назад, і ззаді ще є ряд сидінь. Бачите, ці сидіння можна зложити, можна використовувати як, як багажне відділення, а можна просто, скажімо, ще ряд сидінь поставити. Шторочка задня є, панорамний дах. Так, покажемо ззаді вам. Камера заднього виду. Ось так виглядає багажне відділення. Автомобіль в дуже хорошому стані. Ніде нічого не затерто, не зачухано. Можливий продаж автомобіля як готівковий, так і безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит та лізинг. Можливі варіанти обміну. За більш детальною ін-, інформацією телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Вартість початкового автомобіля двадцять п'ять тисяч умовних одиниць. Можливий торг. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!